Сьогодні поговоримо про Harvest Center.
Завжди за.
Всіх цікавить питання, з чого ж почалась історія Harvest Center, як вам прийшла ідея створити магазин для фермерів і городників?
Історія ця вже налічує більше 17 років. Вона розпочалася з маленького магазинчику у селі Велика Кісниця. Там я народився, там село спеціалізується на вирощуванні овочів. Якраз в тому місці цього магазину реально не вистачало. От тоді ми його створили, назва його була так, агромагазин. Ось, Harvest Center вже як наслідок того вже став відомим і створився трошечки пізніше.
Чому саме Harvest Center назва?
Ну, тут ми вже над цією назвою достатньо довго погралися, і над самим логотипом, і над самою назвою. Ми хотіли, щоб вона була впізнавана і не тільки хто знає українську мову, а й тих, хто може приїхати за кордону. Тому Harvest – це значить урожай, а центр – це центральне місце, де фермер може придбати все. Якщо говорити про логотип, то там теж є своя історія, тобто ми можемо там прочитати і колосок, наприклад, пшениці. Якщо взяти там кольорову гаму, ми можемо побачити там і бурячок, і суничку, там, і так далі. Хто що бачить. Тому там ціла історія, ми над нею довго працювали, і на сьогоднішній день вона є достатньо впізнаваною.
Як змінювався ваш бізнес з моменту заснування та які були ключові етапи розвитку?
Зміни відбуваються насправді постійно, ми постійно вдосконалюємось, ми постійно хочемо зробити так, щоб тоді, коли потрібен товар, щоб він був в наявності, тому що це сезонний бізнес, він дуже непростий. Ми розширяємо свою мережу. Спочатку це були власні магазини, а зараз ми робимо акцентування на магазини по франшизі. Тому хто бажає зробити в своєму регіоні франшизний магазин, магазин своєї мрії, сімейний такий бізнес, я вас запрошую до співпраці.
З якими викликами ви стикалися на шляху до успіху і як вам вдавалося їх долати?
Рух тільки вперед. От якщо ми рухаємося вперед, і всі ці негаразди, які є на протязі дня, на протязі якогось сезону і так далі, ми їх опрацьовували, вдосконалювали всі бізнес-процеси і з кожним днем ставали кращими. Тому рух тільки вперед, без зупинки. Саме основний актив Harvest Center – це команда, з якою ми рухаємося вперед. Ми кожного разу один одного підсилюємо, вдосконалюємо і стаємо професійнішими, щоб, скажімо, наш клієнт, фермер це відчував, бачив і, відповідно, збільшувалася довіра. Ми над цим дуже сильно працюємо, тому складних викликів ми не боїмося і долаємо їх разом.
Яким ви бачите Harvest Center через 5 років?
Успішним бачу. Через 5 років вже, скажімо так, є прям розмальована схема, як і в голові, так і на папері, як то кажуть. Ми бачимо свою присутність в кожному регіоні країни, там, де більше розвинене сільське господарство. Будемо робити присутність свою ближче до фермера, щоб було зручніше як і логістично, і щоб була можливість працювати тет-а-тет фактично. Ми завжди прагнемо бути максимально ефективними і хочемо, щоб фермер, який працює з нами, завжди був задоволений. Тому розвиваємо аграрну сферу в Україні разом.